За те, що з нами Бог, до якого ми можемо звертатися, скажемо «Слава Господу!». З цього місця часто звучить одна фраза, я сьогодні її трошки інакшими словами скажу. Ваше рішення прийти у Божий дім було мудрим і доцільним. І я вірю, якщо ви тут знаходитесь не лише тілом, але й розумом і з правильним налаштуванням, щоб почути, що Бог скаже, щоб навчитись чогось від Нього, ви не даремно це зробили. Ви не будете розчаровані і отримаєте надзвичайне Боже благословіння. Я думаю, що буду трошки зупинюсь на цьому прикладу, що ми доклали певних зусиль, аби прийти у Божий дім. Я вважаю, що таким чином ми проявили послух Богові. Можливо, дехто вже давним-давно себе привчив це робити, і він підлаштовує так свої обставини, в нього майже немає варіантів, він мусить прийти у дім Божий. Але був час, коли він вирішив, що він буде максимально часто відвідувати богослужіння, максимально часто приходити у дім Божий і молитися. Тому я думаю, те, що ви доклали певних зусиль, щоб прийти сюди, це є вираження послуху для Бога. Також ви послухались Бога не, не просто через те, що подолали певну відстань, а через те, що на цьому місці ви будете виконувати те, до чого вас закликає Бог. Перше, це зібрання святих, збиратись в ім'я Христа. Друге, або ж чергове, це молитися один за одного, за всіх святих, слухаючи потреби, які будуть лунати, долучатися до них, приносити їх до Бога, замовляти словечко, так би мовити. Це те, ми слухаємося Господа. Також тут ми співаємо, ми славимо Господа. Хіба ж це не послух Богові? І можна далі наводити приклад, як ми слухаємося Бога, коли прийшли у Божий дім. Маю ще одне твердження, яке є основним, буде основним у моїй проповіді. Послух одного приносить благословення для інших. Як ви думаєте, це правдиве твердження? Я думаю, що так, і постараюся довести, що воно дійсно є правдивим. Повертаючись до того прикладу, що ми доклали зусиль для того, щоб прийти у Божий дім, і як наш послух цей, він може принести благословення для інших. Я говорив про молитву, і коли ми, чуючи заклики з цього місця, чуючи потреби, які будуть лунати в кінці зібрання, коли ми прислухаємося, коли ми просимо Бога, коли ми молимося за когось іншого, ми вже приносимо благословіння в життя інших. Можливо, воно не зразу буде помітним, можливо, ми про нього ніколи не дізнаємося, але таким чином ми приносимо благословіння для інших. Наші прекрасні співаки та музиканти, вони вели нас у поклонінні, у хвалі Богові. Вони послухалися Господа, вони чомусь пожертвували, виділили трохи часу. Так, звісно, вони мають здібності, але вони послухалися Господа. Завдяки їм ми можемо приєднатися і співати. Хтось, можливо, не може наодинці співати, але разом в церкві цей спів звучить, і нам добре разом співати. Ми, проповідники, ми теж проявили певний послух, коли ми готувалися до проповіді, коли ми шукали слово, яке передати для вас, яке залишити також і собі, ми докладали певних зусиль. І я вірю, що це не даремно. Можна далі говорити, але ви зрозуміли думку, що послух Богові, послух Його Слову, Його наказам, він приносить благословіння для інших. Хочу зачитати декілька віршів з тексту, який став відправною точкою для моїх роздумів, які стали цією проповіді. Це книга пророка Ісаї з восьмого розділу. Зачитаю для більшого контексту з першого віршика по четвертий включно. Ісая, восьмий розділ, один чотири. «І промовив до мене Господь: візьми собі велику таблицю і напиши на ній людським письмом: квапиться здобич, скорий грабіж. І взяв я за свідків собі свідків вірних, священника Урію та Захарія, Єверехіїного сина. І зблизився я до пророчиці, і вона зачала і породила сина. Господь же до мене промовив: назви ім'я йому квапиться здобич, скорий грабіж. Бо поки юнак той умітиме кликати батько мій та мамо моя, понесеться багатство Дамаску та здобич Самарії перед обличчя царя Асирійського». І трошки контексту історичного. Цей період, коли говорилися ці слова, царство північне Ізраїльське, тобто Самарія, а також Сирія, вони об'єдналися і вони прийшли, щоб завоювати Юдею, тобто південне Ізраїльське царство. Ми читаємо, що Ахаз, він сильно злякався. Я, досліджуючи цю тему, зрозумів, що були певні, скажімо, позиції в суспільстві. Хтось сказав, що давайте ми звернемось до асирійського царя, ми пошлемо йому данину і хай він нам допоможе. Були інші люди, які говорили, що давайте ми прийдемо, долучимось до Ізраїля і Самарії, таким чином ми зможемо протистояти асирійському цареві, який вже загрожує Самарії і Сирії. Які там позиції не були, але народ, він боявся, боявся цієї коаліції сусідніх ворогів, які їм загрожували. І Бог, Він хотів допомогти своєму народу, Він хотів підтримати царя. І Він казав, що не бійтеся, не бійтеся їх, покладайтесь на мене. І він каже до Ахаза, що попроси знака для себе. Ахаз відмовився, Бог все одно дав йому знака. І ось в цьому розділі Бог дає ще декілька знаків для народу, можливо, особисто для царя. Каже, візьми собі велику таблицю і напиши на ній певний напис. Я розумію, що ця таблиця це для того, щоб її можна було здалеку бачити, це свого роду наче сучасний бігборд, щоб люди могли читати надпис і розуміти, що це Божі слова, які про щось говорять. І наступна ознака, коли Ісаї мав народитись син, Бог сказав, назви його квапиться здобич, скорий грабіж. Прекрасне ім'я, чи не так, чи назвали б ви когось із своїх дітей таким іменем? Я, читаючи ці слова, я побачив, що Ісая взяв і послухався. Він, я не знаю, чи це було для нього дуже важко. В той час, чи взагалі ізраїльський народ, люди, представники його, вони назива, дають значимі імена, імена, які щось передають. Але ми знаємо, що Ісая був батько Амос. Самого Ісаю, як звали, теж коротке ім'я. Не думаю, що йому дуже хотілося б давати таке величезне і з не дуже приємною суттю ім'я. Але Ісая слухався, тому що Бог щось через це хотів зробити. Ми читаємо, що поки юнак той умітиме кликати батько мій та мама моя, понесеться багатство Дамаску та здобич Самарії перед обличчя царя Асирійського. Тобто Ісая, він був відомою людиною, він крутився в Єрусалимі, його люди бачили, і дивлячись на його сина, який зростає, вони могли розуміти, що ось зараз є загроза, але невдовзі прийде час, коли ця, коли ця дитина подорослішає, прийде певний час, і ці сусіди, вороги наші, вони вже не зможуть нам загрожувати. Тобто Ісая послухався. І це було благословення для інших людей, для тих, хто хотіли, хто могли повірити Богові. В Біблії, проходячи її сторінками, зупиняючись над історіями певних персонажів, ми можемо побачити прояв Божого послугу. Це Ной, це Авраам, це Мойсей. Я не буду зупинятися, хай буде для вас домашнім завданням перелистати сторінки Біблії, пригадати деякі історії, побачити, як послух того чи одного персонажа він став благословінням для інших. Але я хотів би перейти до найкращого, до досконалого прикладу, послух якого приніс благословіння для, я б сказав би, навіть для мільярдів, а можливо навіть для більшого числа людей. Читаю Римлян з п'ятого розділу, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Римлян п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Я собі так уявляв, не знаю, не кажу, що це є догмат, але коли сталося гріх, гріхопадіння, чи, можливо, ще до нього, коли Бог знав, що відбудеться, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий не розуміли, що є лише один вихід з ситуації, є лише один спосіб навернути людину до Бога, відновити стосунки між святим Богом і тепер грішною людиною. І Бог Син, він розумів, що це його завдання, але його ніхто не примушував. І він проявляє послух і приходить на землю, приходить людиною. Це, це не лише сходження з неба, це сходження по статусу, це, не знаю, я так уявляв собі, це наче, можливо, людина б стала одноклітинним організмом. Це важко уявити. Бог принизив себе, коли прийшов на землю, і це було проявом його надзвичайного послуху. Те, що він народився в яслях, це теж було проявом послуху, щоб найпростіші люди, вони могли мати доступ до нього. І далі, читаючи його життя, його історію, ми бачимо проявів послуху для Отця Небесного дуже багато. І я пригадую сорок днів у пустині його. Думаю, це був один із найважчих періодів його життя, коли без їжі, без води, коли диявол підступав і спокушував його, йому було дуже важко. Можливо, він розумів, що люди все одно, багато хто відкинуть його, багато хто не повірить в нього, багато хто забудуть все те добре, що він чинив їм за свого служіння. Але він послухався Господа. Він відмовився від того, що пропонував йому диявол, від того, щоб коротким шляхом, можливо, здобути світ і багато іншого. І також мені одна історія спадала на думку, готуючи до проповіді. Це коли Ісус дізнався про те, що Лазар, його друг, він захворів. Думаю, по-людському це потрібно було б встати, зразу піти, щоб зцілити Лазара, щоб не було потім плач Марії, однієї і Марти, щоб люди не казали, якщо він його любив, то чому він не зцілив його, або чому він допустив це. Але я розумію, дивлюсь на ситуацію, що Ісус Христос, Він слухався свого Небесного Отця. Він це робив, тому що знав, що є кращий спосіб. Так, будуть сльози, навіть він сам буде плакати, коли побачить цю ситуацію, коли прийде до могили Лазаря. Але він послухався, він пішов на це, і була більша слава за те, ніж би він просто зцілив би Лазаря.
Ми добре знаємо страждання Христа. Ми знаємо, через що Він прийшов, що Він зазнав, з чим Він зустрівся, з якою ненавистю, з якою неправдою, з якими знущаннями. І в цьому Він проявляв послух до Небесного Отця. І цей послух Він став благословенням для нас. Ми отримали праведність, ми отримали вічне життя, ми отримали любов, ми отримали милість. Можна далі перелічувати цей список, але ми отримали надзвичайне благословення через те, що Ісус Христос, Христос, Він послухався свого Небесного Отця, Він зробив те, що належало зробити. І сьогодні також завдання для кожного з нас, для мене і для вас, коли ми підемо у будні, чи, можливо, в вихідні, а потім у будні, постаратись знайти, або почути, що Бог, до чого Бог закликає мене, до чого Він мене кличе, що Він просить мене зробити, до чого Він мене веде, і послухатися. Можливо, взяти і розглянути певну ситуацію і побачити, як Бог може благословити інших через мій послух. Як я наводив спочатку приклад про те, що ми прийшли у цей дім, про те, що ми служимо, це дуже добре, але може бути послух чомусь іншому, коли потрібно буде подати ворогу склянку води, коли потрібно буде чимось пожертвувати, коли потрібно буде полишити, можливо, все, що маємо, коли потрібно буде отрим... відчути на собі наругу, насмішки, біль від людей. Це, можливо, чекає нас попереду, але зараз є, прост... є простіші виклики, якби нам було б добре і мудро послухатися Господа, зрозуміти, що мій послух, він обов'язково принесе благословіння для інших. Можливо, я про це не побачу, можливо, я про це не дізнаюся, але це станеться. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми докладали певних зусиль. І я пригадав, зупинився на мить, але пригадав одне, ще дуже важливе, що хотів би сказати. Є два елементи, які необхідні для нашого послуху. Це віра і послух. Коли пригадувати деяких персонажів, наприклад, Ной, чому він будував ковчег? Тому що Бог йому сказав, він послухався. Але щоб робити це, щоб виконувати наказане, він мав би вірити, що в цьому є сенс, що всемогутній Бог, премудрий Бог, він знає, що робить. І Ной ніколи не бачив дощу, так і ніхто, ті, хто біля нього, вони не бачили, але Ной послухався, тому що він вірив, що Бог сказав і так зробить. Завдяки вірі Ноя проявився послух і врятувалося тих восьмеро людей, від яких, через яких відновилося життя на землі. Авраам теж полишив свою країну, свою батьківщину і пішов, бо повірив. І Без стосунки із Богом, з Отцем Небесним, з тим, кого ми візуально не бачимо, вони потребують віри. І якщо ми хочемо слухатися Його, нам потрібно вірити, вірити про те, що Він є, вірити про те, ким Він є, в Його атрибути, в Його якості, в Його плани, в Його цілі для нас. Потрібна для нас віра. Тільки тоді ми зможемо послухати. Наступний момент – це любов. І звертаюся знову до Ісуса Христа. Підставою для Його вчинків, підставою для Його послуху була любов до Отця, до, до творіння, для людини. Він все робив, тому що любив. Як віра, вона є обов'язковою для стосунків, так і любов, вона є необхідною. Якщо я хочу слухати, я маю любити. І це, справді, ми маємо просто дивитися на Ісуса Христа, який перший нас полюбив, який проявив найвищу форму любові щодо нас. І ми також, дивлячись на Нього, можемо любити інших. І коли ми будемо мати віру, коли ми будемо мати любов, буде, буде легше і простіше послухатися Його, підкоритися Йому і зробити те, що Він закликає, навіть якщо це буде щось дуже цінне, або це буде важко, це буде боляче. І останнє, що я хотів би сказати, віра і любов – це прекрасно. Приклад Ісуса Христа – це неймовірно, але інколи нам не вистачає цього всього. Ми знаходимо себе нездібними любити, нездібними вірити. Ми не можемо послухатись іноді найпростішому. І тому я приходжу до третьої форми Бога, вибачаюсь, до третьої особи Бога. Дух Святий, якого Ісус Христос залишив для нас, який, знаходячись у нашому серці, Він допомагає нам вірити, допомагає нам любити, допомагає нам слухатись, зважаючи на що, допомагає слухатись у дуже важких моментах. Він допомагає нам у наших немощах, у тому, що ми самі не можемо зробити. Він сьогодні готовий допомогти кожному, кожному з нас. І тому давайте, давайте будемо слухатись, докладати всіх зусиль, перебувати у гармонійних, близьких, найтісніших стосунках з Богом, через Ісуса Христа, через Духа Святого, який є у нас, щоб ми могли потрібного часу послухатися і принести благословіння в чиєсь життя. Тому я хотів би подякувати цій молитві за послух Ісуса Христа, за те, що Він приніс для нас життя вічне, приніс незліченні благословення, а також молитися, щоб Бог допомагав нам проявляти послух, який в результаті стане благословенням для іншими. Амінь. Помолимося.